Рішила приготувати піцу по-гавайськи. Давно хотіла, ще, мабуть, з минулого року, але рішилася тільки зараз. Все тому, що появився ананас. Дріжджі, сіль, олія та склянка води. Все це добре перемішується та додається просіяне борошно. Та даю відпочити тісту. Переходжу до ананаса. Нарізаю його кубиками. Я люблю його їсти і так, але в піці він теж непоганий. Також м'ясо я відварила раніше та нарізаю його невеличкими шматочками і викладаю в тарілку. Цибулю я також люблю в піці. Я завжди її нарізаю і додаю. Я люблю домашню піцу. Також соус я роблю з води, томатної пасти та гострого кетчупу. І додаю майонез. Все це добре перемішую, довожу до однієї однорідної маси, перемащую олією деко і викладаю тісто по всій площині. І викладаю і розмащую соус, цибулю, м'ясо, ананас та натираю зверху сиром твердим і ставлю в духовку випікатися. І ось вона така смачненька, рум'яненька.